Всім привіт! Ну, як правило, коли це так кажуть, то людина какашка попадається і... Дивіться, як тут гарненько. Ну і вже третій наш об'єкт, де ми продуваємо полив. Кажу чоловікові, що ми, мабуть, цього року вже вас не встигнемо ні автоматичний полив зробити, ні газон. Я кажу, що я не встигну, мені кажуть, що будемо чекати тебе. Привезла нам фура газончик. Нарешті закінчили укладати газон. На малюнку воно все просто, але коли ми ось оберемо тут радіус, ставимо центр. Встановили ліхтарі, замерзли трішки, під'єднали контролера. Це вже в інший раз я вам покажу. Е, зараз їдемо додому. І завтра будемо продувати поливи. Завтра прогнозується дощ в другій половині дня, і вирішив я, що варто буде попроїжджати ще там, попродувати поливи. Якось так, погнали. Привітики, приїхали в іншу область. Продуваємо поливи. Це вже третій, третій об'єкт, де ми продуваємо. Не було часу знімати. Хочеться закінчити швидше. Ось таким чином продуваємо. На вулиці тим більше щось вон хмарка йде така. Можливо, буде дощ, тому хочеться швидше його закінчити. Ну, одна гілка вже ми продули, зараз іду включати другу. А це навіть почався вже не дощ, а якийсь сніг крупний. А ми продуваємо. Уже, коротше, капельку я продирявив. І поставимо сюди на весну краника, щоб швидше було продувати. Вангую, коротше, завжди до мене телефонують з приводу роботи, а це дав чоловік номер телефону, ну, мій клієнт, і каже, зателефонуй, домовся про зустріч з приводу роботи, озеленення. Ну, як правило, коли це так кажуть, то людина какашка попадається і е, як ото, як би там мені не казали, що це тобі треба, ні, це їм треба озеленяти там чи ще там щось, а роботи в мене поки вистачає. Тому, ну, подивимося, що вийде. Е, буду дзвонити. Ну і після сервісу заїхали, зараз продуваємо систему автоматичного поливу. Це ми сьогодні маємо ще його встигнути продути. І буде все ок.
Телефонував я, значить, до цього чоловіка. Ну, насправді він е, ніби це мені треба. Ну, завтра ми з ним зустрінемось, подивимося, як воно і що воно з цього буде. Всім привіт! Сьогодні у нас по плану продути чотири об'єкти в іншому місті, інша область. І одна зустріч у нас тут. Е, почали продувати вже. Дивіться, як тут гарненько. Катальпи. Продуваємо, і після цього у нас ще тут чотири об'єкти. Продуваємо вже на другому об'єкті. Зараз залишилась капелька лише. Це я дивлюся, як воно тут дує капельку чи не дує. Ну і вже третій наш об'єкт, де ми продуваємо полив. Це ось такий об'єктик. Ми його цього року реалізували. Тут у нас лише дві зони поливу, дві капельних. Продуваємо їх, а, і один гідрант. І їдемо на четвертий наш об'єкт в цьому місці. І потім ще тут одна зустріч. Е, працюємо. А дивіться, яка краса, як воно гарненько тут. Круто. І четвертий об'єкт. Викачуємо спочатку бочку. Два куба. Насосик тут такий петролом. І будемо продувати. Закінчили працювати на сьогодні, виконали все те, що я планував, продули чотири об'єкта і з'їздили на зустріч. І вроді зустріч продуктивна. І якось так ще й цікаво, що <clears throat> кажу чоловікові, що ми, мабуть, цього року вже вас не встигнемо ні автоматичний полив зробити, ні газон. І людина це нормально сприймає і каже, ну тоді на наступну весну. І якось аж прикольно доріс до такого часу, коли я кажу, що я не встигну, а мені кажуть, що будемо чекати тебе. Прикольно. Якось так. Дякую, що дивишся. Дякую, що коментуєш. Став вподобайки. І ми погнали. Ну, ось такий вигляд має наш щиток для автоматичного поливу. Розетки, ліхтарі і контролери. Плюс додатково ще одна розетка. Заштробились тут, під'єдналися. Заштробилися аж туди, датчик дощу почепили.
Ось так. І воно тут буде закриватися, тут плюс на нього там буде камера висіти буде. І все буде чітко. Привезла нам фура газончик. Зараз буде маніту, будемо розвантажувати. І ось наш газончик. Розгружаємо. Манітушечка. І будемо укладати. Нарешті закінчили укладати газон. чотириста квадратів. Ну, ще не закінчили, ще залишилось трішки. Укладаємо, каткуємо і їдемо. Вчора ми закінчили вже укладати. Залишилось нам це ось цей участок і он там участочок. Он там. Це всього-навсього буде двісті квадратів. Е, зараз цю площу включили поливати. Ту площу вчора добре пролили. І Андрійко зараз коткує його. І маємо зараз там ще укласти агроволокно. Холодно, жесть, але потрібно працювати. І маємо ще сьогодні покрокову доріжку зробити на іншому об'єкті, але в цьому місці. Привітики всім! На нашому об'єкті зараз знаходимося. І маємо монтувати покрокову доріжку. Е, мені так вона, ну, більш-менш подобається. Або було би краще буквою Г. Але замовники сказали, буде півкруг. Хоча тут скрізь рівні. Ну, моє діло маленьке запропонувати, але, але приймають рішення вони. Плюс ще маємо сьогодні поставити агроволокно тут. Ну і, можливо, в інший раз вже поставимо е, кулі, ліхтарі. Коротше, граємося вже з тею доріжкою, бляха-муха, дві години і в нас воно не виходить. Зараз покажу чому. Є в нас така ось доріжка біля хати, тут клумба, і є оця качеля. І має бути покрокова доріжка ось тут. На малюнку воно все просто, але коли ми ось оберемо тут радіус, ставимо центр, і ось тут від вуголка, і ось тут, то доріжка має вийти десь тут, не по центрі, коротше. Отут вона має закінчуватись, тако виходить. А тоді виходить фігня якась. Мені не подобається. Якщо ми звідси почнемо його вести, оце звідси, то виходить тоді воно ось тут на двадцять сантиметрів від вугла виступати. Ну, теж якась фігня виходить. Коротше, приїхав я сюди до, на інше будівництво до кафе, де ці ж самі прораби з Василькова. Кажу, мені не подобається, допоможіть мені, бо це ж ви будували, бо воно ж там не, не так. А він каже, ну то хай буде цих двадцять сантиметрів, це тобі може не нравитися, а хай буде чого ти.